сто вісімнадцять людей хворих на ковід. Зрозуміло, що ми повинні розгортати госпітальну базу, і Оксана Олександрівна, це повинно бути основою і головним завданням в вашій роботі, в роботі управління. І ще я там бачу деякі речі, які мене не задовільняють, фінансові, категорично заборонити головним лікарям спілкуватися з областю, з міністерством без інформації або ж без отримання на те відповідного дозволу в міській раді, в управлінні охорони здоров'я. Кожному своє. Лікар лікує, головний лікар адмініструє, управління охорони здоров'я веде відповідні контролюючі і адміністративні дії. Три з половиною мільйона гривень виділялося і можна було взяти на кислород, а ми їх не освоїмо. І дивись, які розумні. Хто це має право такі речі говорити без міського голови? Без начальника управління охорони здоров'я? Не освоїш в одній лікарні, питань немає. У нас іще є лікарні. Є базова, а є лікарні резерву. Якщо буду миритися, якщо ми заповнимо всі ліжкомісця в нашій центральній міській лікарні, ми що, не будемо надавати людям медичної допомоги?